Добрий день, мої дорогі діточки! Дуже рада вас бачити, дуже рада зустрітись з вами. Вважаю, що якщо ми з вами будемо зустрічатись щотижня, ми з вами дуже гарно будемо проводити час. Я так сподіваюсь. І так, починаємо. Я трохи нагадаю, як ми з вами це робили, коли ще зустрічались в нашому садочку. Але зараз ми всі, хто де, я впевнена, що ви у безпеці, це дуже важливо. І так, починаємо. Я вас вітаю. І ми кожного разу починали це привітання з того, що плескали в долоньки наші імена. Я зараз не знаю, хто сидить навпроти мене, я бачу тільки себе, але я почну з себе. Мене звати Таня або Тетяна. А як вас звати, ви проплескаєте вдома зі своїми батьками або зі своїми братиками та сестричками. А я просто нагадаю, як це. Таня, Таня, я з вами привіталась. Впевнена, що і ви зі мною також. А що ж ми робили далі? А далі ми налаштовувались на заняття. І так, потягнулись, боки розтягнулись, прогнали лінь. Киш, пригадали? А лінь побігла, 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 побігла і до самих мисочків. Убіжала наша лінь. Далі потягнулись, боки розтягнулись, прогнали втому, киш, втома. Убіжала, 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 убіжала. І ще разочок. Потягнулись, боки розтягнулись, і капризи, киш, і капризи. Убіжали, убіжали, убіжали. Це дуже добре. Впевнена, що ви пригадали, як це було, і тіло ваше пригадало. А зараз, щоб воно ще краще із нашою головою налаштувалось на заняття, ми трохи його підготуємо. Ви бачите переді мною стіл, і я кладу одну долоньку, зжимаю у кулачок, а іншу лишаю долонькою. Ви можете це робити також на столі або на колінках. І так, я буду вам рахувати, а ви підрахунок одночасно змінюєте положення рук. Добре? І так, почали. Так, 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 так.
Так, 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 так. Молодці, можна стряхнути наші долоньки. Добре. Зараз ми з вами трохи попрацюємо пальчиками. Так само це буде і на увагу, і на кмітливість, і на зосередженість. І так, одна рука в мене показує ось так. Нібито ми відповідаємо, як твої справи? Во! А інша рука, вказівний пальчик, вперед вказує, нібито тицяємо в того, хто навпроти. І так, я, ну, отак, я, якщо вам буде зручніше і краще видно, що у нас, яке положення рук. І так, на мій рахунок ми одночасно змінюємо положення пальців. Оп, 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 оп. Молодці! Впевнена, що вам це вдалося. Якщо ні, не страшно, бо ви можете будь-коли переглянути це заняття, цей вступ, і ми це будемо робити постійно, кожної нашої зустрічі. Якщо буде поряд з вами сидіти мама, вам буде полегше, або якщо поряд будуть сидіти інші діточки, ви навіть можете з ними пограти таким чином. Дуже добре. А зараз я хочу ще, щоб ви були уважніше, щоб ще пильніше за мною спостерігали і виконували так, як я. Але не дуже так, як я, не зовсім, тому що я зараз хочу вас плутати. Дивіться, я буду вказувати на якусь частину тіла або обличчя, а ваш і одночасно називати зовсім іншу. Ваше завдання – дивитись на мене, слухати і показувати на собі те, що ви чули. Не те, що я показую, а те, що ви чуєте. Наприклад, ніс. І ви повинні у себе вказати на ніс. Зрозуміло? Готові? Поїхали! Ніс. Лоб. Підборіддя. Вухо. Око. Колінка. Лікоть. Молодці, дуже добре. Гаразд. Я впевнена, якщо ви будете грати просто, коли у вас буде вільний час у цю гру, вам це, по-перше, сподобається, а по-друге, ваша голова буде дуже-дуже розумною. Добренько. На вулиці в нас зима. Хтось знає, як називається зараз місяць?
Так, впевнена, що ви знаєте. Саме січень. Закінчились майже всі новорічні свята, різдвяні свята. І у нас для вас, у нас з вами була дуже чудова гра. Я просто впевнена, бо пам'ятаю, як вам це подобалось. Це гра про завірюху. Вона теж на увагу, але і на спроможність швидко відтворювати рухи. І так, я вам пригадаю, впевнена, що ви всі її пам'ятаєте. Я буду вам співати, ви теж можете співати, ви можете посадити поруч свої ляльки, свої іграшки, або маму, або ще хтось захоче з нами в цю гру пограти. А я була просто неймовірно щаслива від цього, якщо б вам всій вашій родині це сподобалось. Бабусі ваші хай це ж доєднуються. Це дуже весела гра. І так, ми починаємо дуже повільно. Приготувались. Ось воно. Пригадали? Поїхали. Завірюха, завірюха закрутила, все навколо, все навколо стало білим. Треба стежку, треба стежку протоптати, щоб зігрітись, треба трішки політати. Рукавичкою потерти носа, носа, та покликать, та покликать Дід Мороза, поліпити, поліпити сніг руками, та закидать, та закидать всіх сніжками. Добре, встигли? Так, ви встигли всі. А ще ви пригадали, тому зараз ми будемо трохи швидше. І так, завірюха, завірюха закрутила, все навколо, все навколо стало білим. Треба стежку, треба стежку протоптати, щоб зігрітись, треба трішки політати. Рукавичкою потерти носа, носа, та покликать, та покликать Дід Мороза, поліпити, поліпити сніг руками, та закидать, та закидать всіх сніжками. Добре, <laughs> гаразд. А зараз для самих-самих уважних, для самих-самих спроможних. Вважаю, що ви всі такі. <clears throat> Ну, хіба що батьки ваші будуть зараз від вас трохи <laughs> відставати, але ж ви навчите, правильно? Поїхали дуже швидко, максимально швидко, так швидко, як ви тільки зможете. І завірюха, завірюха закрутила, все навколо, все навколо стало білим. Треба стежку, треба стежку протоптати.
Щоб зігрітись, треба трішки політати. Рукавичкою потерти носа, носа, та покликать, та покликать Дід Мороза, поліпити, поліпити сніг руками, та закидать, та закидать всіх сніжками. У-у-у, дуже добре. А коли ми після сніжків, це ж ми всі мокрі, дуже мокрі, всі в снігу, отряхнули голову від снігу. Ой, навіть закашлялась, так надихалась холодного повітря. Відтряхнули голову від снігу, ось так, волосся, плечі відтряхнули від снігу, грудь відтряхнули, колінка, колінка отряхнули і ручки. О, погріли ручки. Молодці, з колін стряхнули, ніжками потупотили, щоб дуже добре з нас сніжок зійшов. Ви молодці, ви пригадали. А зараз робимо вдих, видих. І трошки поговоримо. А поговоримо ми з вами про зиму також. Коли ви чуєте слово «зима», кого ви собі уявляєте? Це бабуся зима, або це тітонька зима, або це дівчинка зима. Спробуйте, будь ласка, мені намалювати, якою саме ви бачите зиму. Як бабусю, як тітоньку або як дівчинку. А потім спробуйте намалювати, що ж вам зима дає, що вам зима дарує, чи подобається вам зима. А якщо вам вона подобається, то чим? Тому що що? А раптом вона вам не подобається. І тому теж подумайте, а чому? Чому саме? Коли ви зараз і коли зараз зима, який у вас здебільшого настрій? Вам весело, вам радісно, вам, ну, не знаю, здивовано якось, або вам сумно, або, можливо, образливо, або ви дуже злитесь на те, що зима.
Подумайте про це. Добре? І намалюйте. А коли ви намалюєте, я дуже попрошу ваших батьків, щоб вони ваші малюнки сфотографували, якщо ви не проти, звичайно, і щоб вони надіслали їх нам, бо нам дуже-дуже хочеться з вами спілкуватись. Нам дуже-дуже хочеться бачити, як ви це робите. І я особисто буду дуже вдячна вашим батькам за такий зворотній зв'язок. І ще наступного тижня вас буде чекати Помагайко. А хто це такий? Я поки залишу, ну, таким питанням, щоб вашу цікавість трохи підігріти, тому що Помагайка ви будете створювати самі. Добре? Я дуже вдячна, що ви були зі мною цей час. Сподіваюсь, що ви будете повторювати деякі вправи, деякі ігри. А для ваших батьків у мене теж є пропозиція. Шановні наші батьки, в нашого садочку є група. Є вайбер-група «Психолог Херсон». Там надаються анонси будь-яких психологічних тем. І це будуть або зустрічі, або я буду записувати коротке відео за тими темами, які вам будуть цікаві. Або я запрошую вас, бо ми щодня працюємо з дорослими, з вами, батьки. Наша група працює, у нас є група. Ми зустрічаємося щодня о 20:30 вечора на платформі Zoom. Я в цій групі надаю посилання, і ми зустрічаємося з вами онлайн задля того, щоб себе підтримати. Бо зараз не дуже простий час, і ми в цьому всьому знаходимося вже досить довго. І нам дуже-дуже треба себе підтримувати, про себе піклуватися. Саме вам, дорогі батьки, тому що, ну, це як в літаку, маску спочатку на себе. Я вдячна вам за увагу. Підписуйтесь на групу у Вайбері. Я дам посилання на телеграм-канал. Я дам посилання тут, в коментарях під цим відео. І жду, і буду дуже чекати від вас дитячих малюнків про те, якою вони бачать зиму. І що ця зима їм дає.
Що такого цікавого, або що такого чарівного, або за що вони, ваші діти, люблять зиму, або за що не люблять. Все важливо і все можливо. До зустрічі!